Слухайте мене уважно. Чотири дебіла. Ну, точніше, два дебіла, а два гіпермозга. Ваше сьогодні завдання — виростити мені найбільшу кількість рослин. Так як літо закінчиться, того треба це якось нарешті урожай зробити. Понімаєте? То ідіть захвати. Що ти махаєш головою? Ідіть захватити території і вирощуйте.
Так. Контролам, ту-ту-ту-ту. Так, друзі. Моя тактика буде заключатися просто. Дивіться. Зараз ми підемо, зробимо собі мотигу, звісно. Постараємося відро ще добути. Бо.
Кіт, там битва. Кіт, там битва.
Та, в мене не хвилює, хай б'ються. Мені більше достанеться. Раз. Два. Три. Да. Ладно. Хай б'ються. О-ха-ха-ха-ха-ха. О-ха-ха-ха-ха-ха. Так, друзі.
Кіт, тебе точно йде звук?
Да, повинен.
Уверен?
Ну, не на всі 100, но на 90, да. Так. Добуваємо залізо.
Давай це добуваєш всім дебілам.
А так я таки хочу. Хай купляють. Ну а що? Неправда я говорю? <laughs> Зеро, де залізо?
Я тільки дві штуки знайшов, бо більше знайти не можу.
Та як жаль. Дуже жалко, що ти знайшов. Так, сюди біжу. Оце сюди, тут зараз ще верстак забахаю. Так, біжу сюди тепер. Ще дерево треба добути. Само собою, дерево — це важна штука. Дивіться, раз. Бо знаєш, що треба було добавити вообще? Який мод?
Що?
Мод Джейд.
Диви прикол, фокус.
Подожди. Давай показуй. Та йди ти в баню. Голову свою одорвав. В мене нема. Що нема? Дома? Странний. Написав немає, що нема, не написав. <laughs> Я все залізо добув. <laughs> Зараз тільки два заліза. <laughs>
<laughs> А ти бачиш, що я роблю?
Да, голову одорвав. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Іван!
Коли мені товари?
Іван, надо відро. Надо відро. За скільки купиш? От будуть монети, прийдеш за мене. Не, мало, мало. Тинь-тинь-тинь. Так, давайте пошукаємо, побігаємо. Може, насіння десь є щось дико. Ну, пшениця це пшениця, це хорошо, но мені не надо пшениця, мені надо щось інше. На пшениці багато не розов'юсь. Так, сюди, сюди. Так, опа, це що? Буряк. Це що таке?
Помідор. Там щось є. Абрикос. Давайте абрикос добудемо. Ми все, ми ушли своїм життям жити. Вони хай живуть там. Не ушли, назад. Нас життя вертає назад. Да. Давайте ще щось побігаємо, шукаємо. Може, ще щось знайдемо. Так, ну поки що, якщо подивитися, то Космо найбагатший. Ну, не думаю, що це надовго. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Побігаємо ще, побігаємо ще, побігаємо ще. Може, ще щось знайдемо. А ну-ка, з редьки ж робиться насіння? Ні, з редьки не робиться насіння. Наче можна їсти редька. Апельсин.
Можна в тебе купити відро за 64 монети?
<laughs> Подумаю, подумаю.
Така монета.
Два стака без питань, давай. На.
То йдем, йдем, ні, давай, йдем.
Подожди. Подожди, я зараз побігаю, що тут хочу пробіжуть, пошукаю дещо і пробіжу. Ще помідори. Ще помідори. Так, це що? Так, біжимо сюди. Опа. Це що? Ну, дивіться. Блін. Ну, хоча б 4-5 разів, давайте, щоб його зламати надо було тільки. Так, давай. Лимони. Лимони, лимони, лимони. Мільйони. Нам треба мільйони підписників, звісно, а не мільйони лимони. Пальма. Ладно, давайте добудемо пальму ще. Може кокос, може пальму випаде, звідти кокосом може випасти. Побачимо.
Раз. Во монету.
Давай, на відро. Дякую. Ну, друзі, я ж говорю, що тактика буде робоча. Бачите? Тактика робоча. Блін. Він помідори вже знайшов. Барига, ти де? Барига.
Аригатуда!
Лимони по скільки купиш?
По 9. Ви не надто кислі для мене.
Да. Давай.
Відро в мене.
Зараз. Дай одну пробу. Одну пробу дай.
На.
На 9. Зараз я налаштую.
<laughs> Так.
Тик.
Тик. Тик. Тик.
Тик. Все.
А помідор?
Продавай скільки хочеш.
А помідор?
О, помідор. Де ти їх вообще откопав?
Так он до цього, дивись, вже теж є помідори.
Цього продав.
Ні, я знайшов.
Понятно.
А яблуко по якій ціні?
Яблука поки що не приймаю. Потім перебереш.
На, помідор.
Помідори будуть по 8. На, по 8.
Так. Так. Давай, виставляй поки що на продажу, я поки що буду собі засаджувати, а то у мене все погано. Тінь-тінь-тінь-тінь.
Ну да. Конечно. Подивись, як ти зараз в топі. На.
Ніфіга себе. Ти де на крипту майниш?
Понімаєш, Бодя, просто для початку треба було правильний вклад вложити.
Ти коли говориш, мені спиною не стає, я тебе не чую.
Раз, два, три. За скільки один? 8. Бодь, чисто, по-моєму. Говорю, по-моєму, мене вже ніхто не дожене.
Даже зараз не в топі.
Зеро вообще не в топі. О! Так, є. Ну, десь скоро будем. Тик. Тик. Мені ще не одна ця мутація не випала. Так. У нього точно помідори чи ні? Я це ж не замітив. Ні, в нього нема. А ні, є помідори. Знайшло.
Ну, помідори мають мутацію. Ну, якщо ви правильно вибрали. Ага.
<laughs>
Факт є. Що-то я не уверен, що вона тут є.
Та я за це теж думаю.
Іменно на цей помідор. Просто там пару модів на помідор.
Я вже за це так само просто думаю, що немає її.
Ти що, мені помідорами кидаєшся? Ти не обалдел? Кіт, це безпреділ нафіг. Він мене гнилими помідорами обкидав.
<laughs> То це нормально ще це все. Так, Бодя, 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 так. Ну, моя зараз тактика, дивіться. Брать, продавай помідори.
Подворовые монети. <laughs>
Так я і так зараз саме багато, якщо брати так. Може даже стак вивести. Купить. А нащо мені буряк куплять за стак, якщо у мене до насіння буряка? Питання до тебе маленьке таке.
Я Майнкрафт давно не гуляв. Не знаю, як насіння робиться.
Бо я там буряк понаходиш, ти понімав. Тільки що я поняв, що його невигодно брати було. Все, насіння буряка, нарешті. Можна купити. Бо я на томатах довго не проживу вже. Тик, вже знов ложимо. Дуже легенько йде збір. А у вас що там, пане Зеро? На. Не буду тебе тирити. Що? Зеро, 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 подожди. Давай обмін. Я тобі даю насіння помідора, а ти мені даєш насіння капусти. Давай, на. Бо бачиш, який я торгаш? Ну, такої треба, вообще, якщо так дивитися в цій грі. Тут по-іншому не можна. Так.
36.
30. А, 35, боже.
Так, давайте зальємо все водою, поки воно там достигає. Ні, бо на ці помідори нема, блін, ці мутації. Так. Зараз будемо ще збільшити свою ферму. Зараз побачите, як я її хочу збільшити. Тик. Давайте, раз. Два.
Кіт, не психуй.
Я. Чого не психуй?
Ти надто перебарщив.
З чим? Диви, мене вже зараз доганяє.
Кіт.
Ха.
Подивись, що Іван мені кинув.
Так я таке саме тобі приносив, тільки він мені кинув. Це морква, а я тобі буряк тоді приносив. А, блін, друзі. Ми же ж пробували записати одну серію, звід того я і знаю багато функцій. Тільки що у нас та серія, як би вам сказати, пішла крахом, звук не записався. Так. А, тут така situation. Ладно, зараз піду до зеро. 0, 0, 0, 0. Треба тобі відро? Давай ти мені даєш насіння, що тут в тебе є? Клубники, полуниці і картоплі, а я тобі даю відро.
Я ці картоплю дам.
Типа, і полуницю. Насіння. На. Бодя, от я тобі говорив, що вигодно добувати зразу весь цей. Поїхав тепер.
Шейдером граєш?
Да, конечно.
Точно?
Да. Будь маленьку-маленьку монету трохи добавилось. У мене капуста не хоче рости. Насіння полуниці. Картопля. Полуниці. Засаджую, засаджую. Давайте ще раз підемо пробіжимося, може ще що знайдемо. Ну, якраз таки в мене виросте.
У мене для тебе подарок є.
Який?
Ти знаєш, як вона працює?
А? Так. А воно таки має работать, моє питання.
Ні.
А моє питання, як набрати?
Це ж питання мене сильно цікавить, як набрати.
<laughs> Ой. Так, полуниця. Ні, оце. О, м'ясо мідії. Нічого собі. Поки помідори нам ще вигодні, то можна помідори засаджувати. Угу. Один поки що одна мутація. Давайте вже навіть помідори не будемо засаджувати, невигодно. Та блін.
Давай, йди сюди. Так. Зеро, блін, починає доганять. Зеро починає доганять, Зеро починає доганять.
Я нарахував тобі. Табі. Росні. Ну, по один.
Все.
Ти нафіг його вбив. Нафіг ти його вбив.
А що?
Він же ж зараження дає.
Дурний. Не у мене в руках.
Іди, ідіть отсюда. Я збираю продовольчий товар. Хоч прикол розкажу. Я заражену картоплю посадив.
Зараження. <laughs>
Поїхали. Так, один.
Ти перезапускав запис чи ні?
Да-да-да.
І що? Перше як?
Блін. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Так, полуницю їмо. Якийсь у мене найбідніший цей асортимент. Так.
Ну що, давай.
Блін, Зеро, ти куди угнав? Я злякався. Я злякався, що в мене монети пропадуть.
Я пофіксив, наче.
Бо ви чому мене на городі?
What the fuck? Ти що? Ти хто нагадав?
<laughs>
Сорняки, да? <laughs> Я не знаю.
Ой. Ладно. Бодь, ну як тобі те, що в мене на городі твориться? Я даже не знаю, Бодь, як тобі те, що в мене на городі твориться, га?
Як ти опустився?
Я бачу. Так, дурньою страдав, але я опустився.
Дивись, в мене
Так.
є полуниці на 200, на 2200 монет. Можна я в тебе обміняю зразу, а не зразу оптом? Я просто в калькулятор загуглив.
Загуглив?
Ну, у мене дуже багато полуниці, а це буде дуже довго клікати.
Ну, моє питання, ти загуглив калькулятор, да?
А скільки тебе їх?
Майже 6 стаків.
Я його до себе хочу приманити. Отключи мікро. Та що у вас їх так побагато, монет? То ми воно не росте. А поки воно росте, побігаємо ще десь. Може, ще щось знайду. Так. Тик, тик, тик. Є заражніший. Тик, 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 далі біжимо. Говорю, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І хто ви, монстри? Не нападайте на мене, я ж добрий дядя. Біжим, біжим, біжим. Торгаш! Торгаш!
1500?
Да-да-да-да. Щось там вже домовляються, слухай.